Днями в рамках Всеукраїнського тижня дитячої та юнацької книги пройшов міський етап конкурсу «Найкращий читач України». У Кривому Розі це вже багаторічна традиція, та цьогоріч конкурс виявився ювілейним, адже проходить уже вдесяте. У читальній залі дитячої бібліотеки номер 6 зібралося 16 маленьких поціновувачів літератури. Усі вони – учні 6-7 класів криворізьких шкіл, які вже пройшли відбірковий етап у своїх районних бібліотеках. Їхні керівники пишаються тим, що у час інформаційних технологій бібліотеки складають серйозну конкуренцію інтернет-виданням.
В наш час дуже важко дітей зорієнтувати на бібліотеку, тому що комп'ютери, ігри ці всі, це дуже-дуже відволікає увагу дитини від книг. Але ми всіма силами стараємось зробити для них таку атмосферу. Тому ми проводимо конкурси, проводимо зустрічі, проводимо якісь турніри, ігри. І тому діти біжать до нас, біжать з великим задоволенням.
Конкурс проходив у три етапи – письмова й усна вікторини та питання у конвертах. Оцінював знання з літератури компетентне журі, у складі якого, окрім працівників бібліотеки та філологів, був і знаний у Кривому Розі поет Фелікс Мамут. Одним із завдань конкурсу була презентація улюбленої книги. Хлопці з притаманною їм непосидючістю обирали пригодницькі романи, а от дівчата здивували журі, презентувавши здебільшого детективи.
Бажаю перемоги всім, всім діткам, тому що вони вже переможці. Вони переможці в своїй бібліотеці, в своєму районі. І зараз це найкращий день, тому що діти представляють свої книги, свої інтереси на такому прекрасному конкурсі.
Я буду представлять книгу «Гадалка с мотором». Во-первых, это очень интересный детектив, а во-вторых, тут рассказывается о верности троих друзей, которые помогли девочке Дине найти украденные вещи.
Я буду рассказывать про мою любимую книгу «Белый клык», потому что в ней рассказывается не просто про жизненный цикл волка, но еще рассказывается про жизненный цикл остальных животных, например, таких как куропатка, и даже рассказывается про человека. И больше всего меня поразило в этой книге верность, верность волка к человеку, той верности, которой нам порой не хватает.
Я буду представлять свою книгу «Мышеловка для алхимиков». Мне она понравилась больше всего из-за того, что там рассказывается о многих приключениях, которых не выявлено в обычных книгах.
Переможцями криворізького етапу конкурсу «Найкращий читач України» стали учениця 7 класу 27-ї школи Вікторія Вигановська та учень 6 класу 78-ї школи Микола Дьомін. Уже в квітні вони представлятимуть наше місто на обласному етапі у Дніпропетровську. І якщо пощастить вибороти звання найкращого читача, в травні на них чекатиме всеукраїнський фестиваль «Книгоманія» у Львові.